Верховна Рада ухвалила законопроект 4142 про систему громадського здоров'я, навколо якого роками точилися суперечки. В ньому йдеться про обов'язок кожного вакцинуватись і проходити медогляди. Та чи справді цей закон позбавить людей права вибору, розберемось із адвокатом Жанною Грушко. Пані Жанно, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи порушує закон 4142 права українців?
Ні, ми не можемо говорити про те, що цей закон порушує права українців з огляду на те, що якщо він чинний, але сьогодні ми чекаємо його з підпису президента, так, бо проголосований він був 12 вересня, але поки що ще не підписаний. Тому усі чинні закони, які фактично не визнані неконституційними або там до яких не внесли зміну, то в даному випадку він буде вважатися чинним і таким, що права українців не порушує. З приводу питання щодо обов'язкової вакцинації щодо профілактики ковідної хвороби, необхідно зазначити, що в нас був закон України про захист населення від інфекційних хвороб. Стаття 12 цього закону визначала обов'язкові щеплення, там їх було 6 видів, стосовно яких працівники на певних підприємствах, установах і організаціях зобов'язані були проходити такі щеплення. У даному випадку до цієї статті 12 на підставі цього законопроекту 4142 буде долучено і таку хворобу, як COVID-19. Тому в цьому випадку це буде стосуватися не всіх громадян України, це буде стосуватися виключно працівників, перелік яких затверджений постановою Кабінету міністрів. Тобто за окремими видами зайнятості вони будуть зобов'язані такі щеплення проходити. Однак це фейкова інформація з приводу того, що всі громадяни України будуть піддаватися вакцинації проти ковіду.
Скажіть, будь ласка, закон не запроваджує відповідальності за відмову від вакцинації. Проте, якщо у людини не буде щеплень, то вона буде терпіти певні незручності від держави. Це зазначають урядовці. Чи то справді так?
Що означає незручності від держави? Сьогодні ми повинні говорити про певні правові механізми обмеження прав працівників, які не здійснили такого щеплення. Ось якраз ось ця стаття 12, на яку я посилалася, вона визначає, що у разі непроходження працівником відповідного щеплення проти COVID-19 до них буде застосовуватися два із видів обмеження трудових прав. По-перше, це відсторонення працівника від роботи. І сьогодні ми бачимо, що з 2019 року ми маємо дуже велику об'ємну судову практику з приводу оскарження таких наказів про відсторонення працівників. І багато із них є успішними з приводу відновлення порушеного права працівника. Однак ось цією нормою, що вони ввели обов'язок щодо окремих видів працівників обов'язково пройти щеплення від ковід, вони себе убезпечили, вони, це я маю на увазі державу та і органи державної влади, убезпечили себе від того, аби суд в подальшому при вирішенні таких спорів не розцінював це як порушення прав працівника. У даному випадку може бути або відсторонення працівника від роботи, або звільнення, якщо там понад встановлений термін він не буде його проходити, і за результатами відсторонення, можливо, і сам прийме рішення про звільнення з підприємства, установи або організації. Тому фактично ці обмеження трудових прав, вони визначені законом, а саме статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Крім того, такі обмеження загалом визначені у Законі України про саме громадську охорону здоров'я, так, охорону громадського здоров'я, який проголосований, і це вже визначає правові засади для, по-перше, встановлення офіційного статусу цієї вакцинації проти ковід, тому що раніше ми говорили, вони не належать до обов'язкових щеплень, а зараз якраз з прийняттям цього закону буде вважатися, що вони мають статус обов'язкового. Поширюватися буде оцей обов'язок не на всіх працівників, а тільки на тих, які будуть визначені переліком Кабінету міністрів. І сьогодні ми чекаємо оновлений перелік у зв'язку з тим, що додали обов'язок по вакцинації проти COVID-19. І в даному випадку обмеження трудових прав буде здійснюватися на підставі цих двох законів.
І на завершення ще одне питання. Чи передбачена відповідальність для українців, які відмовились проходити обов'язкові медогляди?
Дивіться, мова тут може йти тільки фактично про дисциплінарну відповідальність. Одним із видів дисциплінарної відповідальності це може бути звільнення за відмову від обов'язкового щеплення. Якщо ми говоримо про притягнення особи до адміністративної відповідальності чи до кримінальної відповідальності, то це виключено, тому що сьогодні жодних змін до Кримінального кодексу України чи до Кодексу України про адміністративні правопорушення з цього приводу не вносилися. Це означає, що єдиний варіант притягнення до відповідальності – це може бути дисциплінарна відповідальність за непроходження обов'язкового щеплення, якщо ви належите до працівників тих професій, підприємств, установ і організацій, які будуть затверджені постановою Кабінету міністрів. А перелік цих професій, підприємств, установ, організацій і видів діяльності ми, можливо, ви в своїх наступних роликах повідомите про зміни, коли цей перелік буде оновлений.
Пані Жанно, дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. У нас на зв'язку була адвокат Жанна Грушко і говорили ми про законодавчі зміни щодо обов'язкової вакцинації.